В Ірпені на розі вулиць Пушкінська та Українська відкрили сквер імені Олександра Пушкіна. На відкриття завітала делегація з німецького міста Борна на чолі з його мером.
Нам приємно, що у нас є партнери в Європі, і ми скажемо чесно, що все те, що ми побачили в Європі, саме надихає нас на зміни у нашому місті.
Und was vielleicht nicht alle wissen, wir haben dieses Jahr 40 Jahre Partnerschaft Borna-Irpin.
Вы, наверное, не знаете, что наше братство с вашим городом уже существует 40 лет.
Ich war auch sprachlos und bin sehr begeistert, was in den Jahren hier seit 2012 passiert ist.
Я тут 4 года не была, и сейчас я вижу, как в эти 4 года очень много нового возникло.
У сквері є бігові доріжки, зелена алея, дитячий майданчик та дерев'яні скульптури з казок Пушкіна, а також пам'ятний знак односельчанам, які пішли на фронт у 1941 році.
Дуже хороші враження. Ми раніше сюди приходили, ще не було відкритий цей парк. І дітки з задоволенням граються, і дуже хорошо, що він тут зроблений, тому що було таке незручне, неуютне місце. А тепер просто красота.
Я очень доволен, что в этом месте появился такой новый современный парк, потому что раньше здесь был просто лес, как бы ничего не было, никакой инфраструктуры. А сейчас это хорошее место для отдыха рядом с моим домом.
Ну, я вообще в восхищении от нашего мэра. Просто я считаю, что я живу в городе чуде, в городе раю, потому что, ну, вокруг даже где-то вот езжу, смотрю, как, ну, как везде ну, люди живут и как мы живем. И я считаю, что это, ну, вообще мне Бог послал огромное счастье, что я очутилась здесь.
Сквер побудували за ініціативи компанії «Друзі Девелопмент».
Ми бачимо, як ви стараєтеся для міста. Ви створили умови для того, щоб підприємці могли прозоро всі чесно працювати. І ми хочемо, ну, і надалі робити такі вам подарунки.